Друзі, а давайте сьогодні з вами приготуємо сирне кілечко. Для початку у невеликій каструлі змішаємо воду, сіль, цукор та вершкове масло. На невеликому вогні розчинимо всі інгредієнти. А далі додамо борошно та трохи заваримо наше тісто. Коли воно охолоне, поступово будемо додавати яйця та вимішувати до еластичності. І вже готове тісто перекладемо в кондитерський мішок. Наступає високий рівень складності, формуємо наші рівні кілечка та відправляємо випікатися на 40 хвилин. А тепер начинка: сир, цукрова пудра, ванілін та сметана. І все це до однорідності. Ми вже з вами на фінішній прямій, розрізаємо наші кільця та будемо начиняти. Ось погляньте, як це файно виглядає. У фіналі додаємо трохи цукрової пудри та смакуємо.